Усіх вітаю! Це відео буде присвячено Великодню, хоча до нього ще досить довго, і матиме воно назву «Декор до Великодня. Версія від мене». Повірте, в мене є що запропонувати і здивувати. Я зробила собі каву, і поки вона гаряча, думаю, що встигну записати відео, бо на вулиці ще досить прохолодно. А мені хотілося для вас гарно виглядати. Похвалюся чашечкою. На ній зображення моєї картини. Так ось, вже в магазинах я помітила, почав з'являтися декор до Великодня. Я його люблю роззирати, але ось зізнаюся, не купувала і поки не купую. Мені дуже цікава думка з цього приводу Іванки Дячук. І я думаю, що ви відео її бачили, ось дуже вони мені подобаються. Це ось <laughs> серденько від мене. Вона говорила в одному з своїх відео, що раніше я дуже любила роззирати оці ось всі <laughs> вітрини з декором, не лише великодні. Але на той час в неї не було коштів це все купувати. А коли в неї з'явилися кошти, то вона сказала, що вже ось це все їй перестало подобатися, їй хочеться чогось особливого додати до декору. І я вам зараз ось покажу, що ж особливого можна додати. Так, показую свої роботи. І разом з тим я ще вам покажу одну свою давню роботу. Така собі еволюція мого стилю. І ось такі дві роботи ще минулого року їх створювала, 24-го року. Тут ось сім'я зображена. Це картини на полотні, розмір 30 на 30, мальовані олійними фарбами в стилі наїв. Так, ось така ось родина, яка чи то вже йде до церкви, чи то вже з неї повертається. Діти з великодніми яйцями. Так, а тут ось хлопчик та дівчина. Так, хлопець та дівчина, дівчина з кошиком, і в неї в руках великодні писанки. Так, ось тут також великодні писанки в них в руках, бо я не пам'ятаю, що я там говорила. Яйця, крашанки. Так, як правильно говорити? Крашанки, мабуть, правильно. Так, що можна робити з цими картинами? Їх можна поставити І на фоні них фотографувати паски, або ось просто можна їх виставити, біля них навіть додати якийсь інший декор і просто ходити милуватися. Це, до речі, те, що роблю я. Я ось дуже часто під пору року ось зимою виставляю зимові картини. Не лише ті, що я створювала нещодавно, а які в мене є улюблені. Або, наприклад, весною я подіставала весняні свої роботи і милуюся ними. І ще одна дуже цікава ідея і пропозиція від мене. Забула вам показати еволюцію свого стилю. Так, ось подивіться, ця робота 23-го року, але її зберігаю як пам'ять, як власний досвід, і можу її тепер вам показати. Цю ось роботу я малювала перед Новим роком, виконана вона на замовлення, але ніяк її не можу віддати. В чому фішка цієї роботи? Ви можете замовити умовний портрет вашої родини, виконаний в стилі наїв. В принципі, виконаний <laughs> моїми руками. Ось так. Ця робота вже продана, я ж говорю, що я її поки просто не можу віддати. Так, ну, в принципі, показала, розказала, продемонструвала. Але ще в мене є одна для вас незвичайна пропозиція. Що ж це за така пропозиція? Це картина на склі, яку я вчора створила, ще ніде не показувала її. Ви знаєте картини Анастасії Рак, ось на яких також зображені подібні мотиви, так ось церква. І я вам її покажу ближче. Ну, надіюсь, що буде добре видно. Надіюсь. Так, це ось хлопець, дівчина. Дівчина дає великодній кошик хлопцеві. Це ось така ось церква. Люди, ось родина. Жінка, дітки і чоловік ідуть до церкви. І класичні образи, які використовуються в наївному мистецтві, це пара лебедів. Спочатку я розглядала цю роботу, і мені, як завжди, здавалося, що тут чогось не вистачає, переробляла оцю ось, додавала вставку. А ще вчора забрала фоторамки, це ось фоторамки, і замість рожевої мені вклали ось таку вишневу. Я не знаю, наскільки камера ось передає. І в мене в залежності від цієї фоторамки з'явився ось отакий сюжет. Я і планувала, там ще одна ідея в мене є, яку, можливо, втілю сьогодні. Але це ще не точно. Але ось такий ось сюжет з'явився в моїй голові, і я його виконала. Це також ось дуже класна, така наївна, супер незвична ідея для декору, яку, до речі, ви можете зробити і власними руками. Ще хочу що сказати. Нещодавно я натрапила на відео, я не пам'ятаю його точну назву, але якщо ви введете малярство на склі, і там на заставці буде портрет жінки. І ви натрапите на це відео. І один з художників говорив, що картини на склі не мають, ну, саме його картини на склі, я, якщо знайду це відео, не забуду і додам десь ім'я цього художника, бо, чесно, не пам'ятаю. І він сказав, що картини на склі не мають такої популярності, як картини на полотні. І він сказав ще, що якби він малював тільки картини на склі, то вони б, мабуть, що заповнили простір його майстерні. Що я хочу сказати, особистий мій досвід, то першу картину, яку я продала, це була саме картина на склі. І мені здається, що серед моїх робіт продалося значно більше картин на склі, бо це незвично, це викликає захоплення. А ще він сказав таку думку, що так ось знову незручно, <laughs> що я не можу називати людину, але десь таки точно пропишу його ім'я і прізвище. Він ще сказав, що люди бояться купувати картини на склі, бо вони можуть побитися. А що скажу я? Те, що картина на склі, ну, можливо, так, може побитися, але її не з'їдять миші. <laughs> Якось картину на полотні її можуть з'їсти миші. А ще він також сказав, і ось цю думку я підтримую, підтверджую, що фарби на картинах на полотні, там проходить 20-30, там скількись років, вони можуть вигорати, вони можуть якось по-іншому виглядати. Ну, цього я не можу вам на 100% сказати, бо я ще скільки не живу. А в картинах на склі фарби лишаються незмінними. І те, що він сказав, і я підтверджую ці слова, що також мені дуже подобається щось на склі, ну саме скло, воно підсилює колір. Скло робить колір яскравіше. Ось з цим я погоджуюсь на 100% і я ось обожнюю за це скло. Тому ось такими роздумами я з вами поділилася. Підписуйтеся, ставте вподобайку. З вами була Аліна Конотоп, я ось сучасна представниця наївного мистецтва. Лишайте коментар, будь ласочка, бо мені дуже хочеться, щоб YouTube поширював, я б сказала, наш український контент, але ось і мій <laughs> український контент також. Тому що для мене, як людини, яка творить, а митці їм завжди треба оця віддача, віддача від інших людей, реакції. Тоді в них є стимул ще творити. Так, напишіть, ось ви за картини на полотні чи ви за картини на склі. Зустрінемося у нових відео.